Це ютуб-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Адміністрація Байдена розчарована тим, що українські лідери не хочуть знижувати мобілізаційний вік. Я не намагаюся ні в чому звинуватити Україну. Для них це дуже складне питання. Але протягом, особливо в минулому році, вони просто не мобілізують і не навчають достатньо солдатів, щоб компенсувати втрати на полі бою, зазначив чиновник в адміністрації. Нагадаємо, що нещодавно Сполучені Штати Америки закликали Україну знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Україна має схвалити важкі рішення щодо мобілізації. Держсекретар С Ш А Блінкен. За його словами, це критично важливо. Навіть з грошима і боєприпасами на фронті мають бути люди. Він додав, що С Ш А планують передати Україні допомогу на всю суму в шістдесят один мільярд американських доларів до кінця терміну Джо Байдена. Генсек НАТО запропонував Україні відкласти будь-які мирні переговори з Росією. За словами Рютте, це потрібно зробити, доки західні союзники не зможуть надіслати достатню військову допомогу, щоб допомогти Києву просуватися вперед на полі бою. Найбільші банки України підписали меморандум про прозорість банківських послуг. Документ підписали Ощадбанк, О Т П Банк, Приватбанк, Правексбанк, ПУМБ, Райфайзенбанк, Монобанк, Таскомбанк. Банки домовилися впровадити ліміти на перекази без підтвердження доходів. По клієнтах високого рівня ризику встановлювати ліміт в сумі до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. По клієнтах середнього та низького рівня ризику з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в сумі до ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в сумі до ста тисяч гривень на місяць. OpenAI випустила модель штучного інтелекту Sora, яка створює відеоролики з тексту для користувачів чат джі пі ті Plus і Pro. Пізніше Sora дасть змогу створювати відео зі звуком. У користувачів з'явиться можливість не тільки створювати відео на основі текстового опису, а й редагувати його. Експерти називають цю модель штучного інтелекту однією з найнебезпечніших. Вона, вірогідно, назавжди змінить кінематограф та багато інших галузей. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал «Україна на часі» та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.